Викладач групи Лінік Владислава Віталіївна.
Дівчат, Ліза. Перша позиція. Руки на талії Емі. Живіт втягнутий. А приберіть, будь ласка, грабельки. Чотири пальчики разом. Яся. Я тут. Дякую. І. Пліє. Раз. Два. Три. Чотири. Сідайте. Ліза, килимок свій, будь ласочка. Швидше. Угу. Стопи вже натягнуті. Кая. Вирівняйте спинки. Ліза. Ми готові. Можна, будь ласка, перший трек. Стопи, стопи. Я скажу. І раз. І Яся. Два. І спини. Три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. Вісім. Супер, по черзі. Раз. Спини. По черзі стопи працюють. І ще зажимаю пальчики. Так. Ліза. Супер. Натягнули стопи. Point. Point. І лягаю в складочку. Амелія, зажми пальці. Ручки на підлозі. І виросли стопи flex. Flex. Взялися ручками і відриваю п'ятки від підлоги. Відриваю, відриваю ще більше. Ліза, Софія. І ще раз виросли. Point. І лягаю в складку. Кая, пальці. Нижче. Софія. І виросли. Стопи flex. Взялися. Алла. Ясь. Яся. І сіли на підйоми. Можна, будь ласка, наступний. П'ятки одразу вперед. Колінка на себе. Ручки позаду. Карина, ручки позаду. П'ятки вперед. Сиджу, сиджу.
Поліна молодець. Да, Амелія. Діана, ще п'ятки вперед. І зійшли. Витягнули ножки перед собою. І сісти на край килимочка. На край, край килимочка. Да, можна вимкнути музику. Наталію. Згадуємо. І метелик. Раз. Відкрити ножки. Два стопи вже натягнуті. Flex. Point. Метелик. Витягнути ножки натягнуті. Flex. Point. Можна, будь ласка, третій трек. Готові, готові. Стоп. Ножки разом. І витягни ноги. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ще стопи. Раз, два. Спинки рівні, з ними нічого не відбувається. І витягнули. Flex, point. І ще. Flex, point. І витягнути. Стопи ще зажимаю пальці. Руки на талії. Вирівняйте спини. Flex, point. На, готові нагору ножки витягую, натягніть стопи. Стоп, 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 натягніть стопи. І можна ще трошечки гучніше. І готові. А Амелія стопи. Раз. Нагору два. Flex, point. Тримаюсь. Метелик. Витягнули стопи. І ще. Другий раз. Коліна. І забрати. Витягнули. Flex, point. І ще. Марія, я тут. Я тут. Ручки перед собою. Тримайте, тримайте ножки. І останній раз. Раз. Два. Flex. Point. Ліза тільки зараз. Раз. Витягнули і flex. Point. І можна вимкнути. Угу. Добре, взяли кубики. Одразу під колінка. Вирівняйте спинки. Я не побачила жодної рівної спини. Ще. Плечі вниз. Я хочу бачити вашу довгу шию. Стопи вже на підлозі натягнуті. Тільки кінчик пальців торкається підлоги. Завмерли. Емі, натягни свої стопи і вирівняй спину. Угу. Добре. Наступний трек, будь ласка.
Слідкуємо за моїми руками. Права ножка. Раз, два, три, чотири. Ліва. П'ять, шість, сім, спина, вісім. І ще права. Flex, point і ще. Коліно максимально. Раз, втягую, два. Марія, ще колінка можеш, да. Flex, point, вниз тільки зараз. Раз, два, три, чотири. Ліза, максимально коліно, це не максимум твій. І ще. Раз. Софія. Ще теж колінка. Софія. Ліва. Flex, point і. Амелія, я ж показую, спину вирівняй і вниз, ліва. Готові дві ножки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Умніці, ще коліна. Ава, добрий ранок, спина. Раз, два, три і. Супер. Прибрали кубики і поставили їх, стоп, під п'ятки. Під п'ятки. Угу. Стопи вже натягнуті. Руки на талії. Ава, в тебе талія не тут. Вище. Ліза, те ж саме. Це стегно. Ось талія. Ніка, стопи, стопи. Емі. Ми не продовжимо по... Яся. Карина. Я не продовжу, поки ви не всядетесь. Я тут. Стопи натягни. Стопи. Яся, де? Знайди свої п'ятки. Дякую. Дар'я, спина. Угу. Софія, на максимум стопи. Софія, да. І ось так кожен раз. Супер. Наступний трек, будь ласка. Я тут. Права ножка готові. І. Раз. Flex. Point. Вниз. І два. Права нога працює. Ліз. За. І взяти ножку. Тягну на себе, тягну на себе. Стопи, стопи і вниз. Ліва. Раз, два, три, спини, чотири, п'ять, шість, сім. Карина, руки на талії. І взяти. Ліву ножку тягну на себе, колінко рівне, стопи, стопи. Ліза на себе, тягну ножку і вниз. Права. Раз, два, три, спини, чотири. Права, працює нога, права і Третій раз взяти ножку. Дар'я, стопи. Дві стопи тягнуться, дівчат. І вниз, ліва. Раз, два. Марія, спина. І, да, тримай її. І ще стопи тягну. Амелія, ти зігнулася. Раз, два, три. Тримаю, тримаю. Кая, Ава. І вниз. Супер. Взяли метелика. І з кубиком потягнулись вперед. Наступний трек, будь ласка. Амелія, за кубиком тягнусь.
Кая, я впевнена, що ти можеш достати. Да, дякую. Дар'я, вперед.
Софія, вирівняй спинку, будь ласка. Ми животиком тягнемось. Ніка, ближче до себе ножки. Ближче, да-да-да. Яся, Яся. Кубик, кубик треба штовхати вперед. Ніка, ближче до себе ножки. Емі, це не метелик. Емі, стопи разом мають бути. Емі, стопи разом мають бути. Діана лежу. Ой-ой-ой, да. Діана умниця. Дар'я, лежу, лежу, Дар'я. І виросли. Умниці. Прибра... Лягли на животик. І можна, будь ласка, наступний трек. Готові лодочки. Взяли кубик в ручки. Готові, готові. Стопи натягнуті. І чекай, стоп, я скажу. І розтримаю. Вниз. Два. На максимум. І. Три. Тримаю, тримаю. І вниз. Чотири. Вище. І. Діана, е, Діана вище. Да-да-да, ось так. Варвара теж вище, ти можеш, ти можеш. Вниз. І Кая теж вище. Всі вище, всі вище, вниз. І останній раз. І. Два. Остання вісімка. І. Три. Ліза. І. Чотири. Тримаюсь. І разом вниз. П'ять.
І Карина, не пропускай. І шість разом. І вище. Підтягніть коліно ваші. Сім. І е, вісім. Супер, відставили кубик. На правий, на правий, на правий бік. Да, на правий бік. Взяли корзинку. Готові, корзинка. Стопи вже натягнуті. Ліза швидше, Ліза швидше. І виросли раз стопи. Вниз. Два, Кая, все супер, але краще триматись за ножки. І три. Вниз. Чотири, тримаюсь. Вище. Вниз. І п'ять, Софія. Вниз. Шість, умнічки, ще вище. Вниз. Сім. І вісім. Супер. І ще раз тримаюсь. Тримаюсь, не опускаюсь. Два. Не опускаюсь. Три. Чотири. Не, не опускаюсь. П'ять. Витягнись. Шість. Дві ножки одночасно виравнюю. Сім. Не опускаюсь. Я всіх бачу. Вище. Вище. І вісім. Зійшли. Супер. Готові мостики. Але стоп. Ножками до мене. Я тут. Супер. Нам, будь ласка, той же самий трек, який був. Ава, Ава. Це не мостик. І вирівнялися. Раз. Лікті, лікті виравнюю, виравнюю лікті. Спокійно зійшли. Не на голову. Ава, не на голову. Пам'ятаєш, ми згадували правила. І ще готові, готові. Виросли. Ручки, ножки на килимку. Тримаюсь, тримаюсь. І вниз. Спокійно. Дівчат. Можна зупинити музику? Кая. Ава. Ми ж згадували правила. Добре. Ще раз згадуємо. Три правила. Не можна стояти на голові. Да, далі друге. Піджати підборіддя. І третє. Варвара, да-да-да. Руки, ноги на килимку. Ава і Кая, ви ж пам'ятаєте, хто там на голову спускався, Ліза теж. Поїхали ще раз. І ще раз музику, будь ласка. І витягуємося. Раз.
Що там сталося? Ручки постав. Да, да, да. Піджала підборіддя. Піджала підборіддя. Підборіддя, підборіддя піджати треба. Зійшли, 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 зійшли. Добре. Сядьте в камінчик. Варвара, ти умнічка. Поліна, ти умнічка. Ви всі молодці, добре. Ручки тягнемо вперед, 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 вперед. Лізочка, ручки вперед, ручки вперед. Да. Добре, зійшли. Встаємо. І можна зупинити музику. Дякую. Що, ви готові до головного номеру? Як ви думаєте, що це? Шпагат, умніці. Обличчям повернулись туди. І поїхали ліва ніжка. Яся, Яся, я впевнена, шпагат ти можеш зробити. Да. Ліва, ліва ніжка. І нам, будь ласка, музику. Колінко завернути. Де ліва нога? На попу не падаю. Амелія, сонце, це права. Це права, Амелія. Ліву ножку, ліву ножку. Колінко позаду дивиться в підлогу. Варвара, в підлогу. Завертай, завертай колінко. Да. Ніхто не сходить. Ні-ні-ні. Де ліва нога? Це права. Карина, де ліва нога? Да. Ава, права ножка. Ліва, ліва, ліва ножка тягнеться. Да, я бачу, що в тебе виходить, тільки де ліва нога? Де ліва ножка? Ясечка, Ясечка, ось вона ліва ножка. Вона має зараз бути попереду. Софія, ми тягнемось вперед, куди ти перевернулась? Марія, ліва нога. Ліза, можна співати. Можна, можна, можна співати. Це ж ваш улюблений трек.
Give away your fears, tell me how you feel. I don't want any of your tears. Give away your fears, they don't mean a thing. I am not the one you Stand
Варвара, давай нижче.
Да, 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 да.
Look at me go now, I'm not a fool. Step back, freeze. Look at me go now, I'm not a fool.
Амелія, ти сидиш ось так.
Step back, don't let the dark if you're feeling come around by my side.
Поліна. Поліна, Поліна.
Oh, step back, don't leave me
І встали на ножки. Ручки на талію. І десять стрибків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І поїхали. Тепер права ножка на мене. Права ножка на мене. Права нога. Ось вона. Права ножка. Поліна, права нога. Пра-, права нога. Ось вона. Ліза, Ліза, Ліза. Де права нога? Де права нога? Це ліва. Да, умнічки. Стопи попереду тягну. Емі нижче. Ніка, ти сидиш. Нагадую, що ти сидиш. Да. Марія, молодець. Ще нижче. Супер. Зійшли. Взяли ручку на талію. І десять стрибків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Супер. Зійшли. Клас. А тепер обережно взяли свої килимки і принесли до мене. Стоп. Даємо мені ось так в руки. На свої місця. На свої місця. Стоп. На свої місця. Взяли кубик в ручки. І тепер переходимо до улюбленої частини. Імпровізація. Можна танцювати все, що завгодно, але у вас є реквізит. Це ваш кубик. Яке в нас скоро свято?
Яке свято у вас скоро буде? Новорічне, а ще яке? Цієї ночі? Так. Супер. І зараз ваш танець буде на тему «Мій подарунок». Зро- Ви зрозуміли завдання? Супер. Нам, будь ласка, останній трек. А тепер переходимо в партер. Танцювати на підлозі. Варвара. Варвара, хочеш разом танцювати? Хто там? І поступово закінчуємо. Знайшли свої місця. Ну, приблизно. Поставили свій кубик. Стали перед ним.
Yes. Встань перед кубиком. Оп. Перша позиція. Ручки на талію. І давай. Фінальний уклін, це найважливіше. І раз, два, три, чотири. Все. Тепер закінчуємо своє заняття. Обережно, обережно. Супер, дівчат. О, мої радості. А ну біжимо, біжимо складувати кубики, складувати кубики. Ось сюди в коробку все кидаємо.
Ми вам дякуємо за увагу. А ви, дівчаточка, зберіться на фото. Разом ось так, всі разом, разом.
Ідіть до мене, ідіть до мене. Ось так. Зараз останній момент. Ви такі умнічки.